Дивіться, робила порядок в гаражі і знайшла ось пташечку. Не знаю, як вона сюди попала. Нарешті сьогодні вже сонечко. І вже починає все помаленьку буде розквітати. Мої полунички, не знаю, я їх так посадила, спробувала так в горшки. Чи вийде щось з того, не знаю. Треба, можливо, було раніше їх садити, коли ще вони не цвіли. Ну, побачимо. Починає розпускатися помалу. Петунії купила, які вже цвіли, але кажуть, що треба обрізати, щоб були гарні в них такі кущики. Ну, ще ніколи не обрізаю і шкодую, цього разу їх так обрізала. Не знаю, <laughs> чи буде, ну, здається, от вроді би зеленіє. Буде, надіємося. Тюльпани ще є. Ой, бджілка там є всередині. Тюльпанчики ще. Це куповані чорнобривці. Маю насіння, але дуже малесеньке. Дивіться, яке малесеньке ще. Це купована розсада. Як ще довго тюльпанчики тримаються. Вже так хочу бачити, як вони всі розцвітуть, ось ці розочки. Ну, вже не знаю, скільки років вона має, четвертий, напевно, рік. Цього року вона така буйна, така червоного кольору. Ця це жовтого кольору. Вона дуже довго, ціле літо також цвіте, але вона ще така не дуже, наполовину цієї арочки. Ну, тут берізка трошки мішає, і шкода мені ту берізку її різати. Ну, побачимо, як це вийде у нас. Жасмінчик має пупіночки. А це мій персик. Ви знаєте, так багато було, і от треба було їх якби обривати, але вони самі опадають, можна сказати. Побачимо, якщо ось тут от, ну, саме випадає. Але листячко дуже він, сьогодні буду кропити, напевне, але в нас постійно вітри. І я вже не знаю, скільки разів ми його кропили. Ну, треба ще. Бо листочки, дивіться, на тій гілці взагалі. Тому що одні відростають і відразу крутяться. Такі стають, ну, дуже, не знаю, що це за хвороба така. Так що буду сьогодні їх кропити. Елічки. Одні вже розпустилися, в мене три такі кущики. Такі великі.
Цей виноград вже має такі ті, але не знаю, кожен рік ми його кропимо і він пропадає. Кропимо, кропимо, він білий. Називається дамські пальчики, чи як то правильно тепер сказати, панянські <laughs> пальчики, чи як. Ну так, тато називає. Це один і другий також. І вони, ну, просто кропиш, кропиш, і вони просто зігниває, пропадає. Оце хіба тримається такий, ну, звичайний, можна сказати, сорт дитинства, я знаю, цей сорт, він постійно є. Також його кропимо, але він є. Бачите, вже, ну, такий синенький він. Помідорчики вже відживають, так як я казала, буде тепло. Не знаю, мають вони вже такі от плоди, чи їх обривати, чи не обривати, тобто будуть цвісти, я кажу плоди, <laughs> до плодів ще далеко. Не знаю. Я вже третій раз їх от обриваю так. Як я розказувала, у мене дуже багато молодих дерев. Ця пеперівочка, вона так хворіла, вона була ціла така, як скажуть, зі ржою. Цього року вона навіть має дуже багато, мала цвіту. І так само самі облітають, якщо є плоди, а так, що самі облітають. Можна допомогти їй, щоб воно відпало, а просто ось ці тримаються. Можливо, буде, не знаю, три. Ну, не знаю, обривати чи краще буде. Ось тут також ось відпадає все саме. Багато було, воно все саме відпадає. Одні кажуть, треба обривати, але воно, я дивлюся, що воно саме, природнім шляхом, як то кажуть, шляхом. Дивіться, скільки багато було. І от саме от просто лише доторкнешся, воно падає. А що міцніше, воно тримається. Так що ось так. Ну, почався вітер, і я, напевне, не знаю, або ввечері покроплю. Це подвір'я в нас з ромашками. Зараз я вам розкажу, звідки в нас так, скільки таких ромашок на подвір'ю. Подвір'ї. Так, це мої туї. Їх трошки батьки пообрізали неправильно, коли мене не було вдома, вони дуже люблять все різати. Ну, тут такий сорт. Це, ну, їх трошки треба обітнути, напевно, збоку. Ті великі. Вони мали 4 метри, не знаю, скільки тепер їх батьки також обрізали, але криво, треба їх тепер рівняти. Не знаю. Напевне, такові, напевне, треба. Ось ці. У нас є така спеціальна така пила електрична. Я не вмію нею користуватися, але, ну, буду вчитися. Збоку також Тут паркан у нас. І вони, бачите, вони лізуть прямо на паркан. Їх, напевне, також треба буде оце все якось порівняти. Не знаю. Бульбочка вже зійшла. Треба вже її ось так отичити. Булочка потепліє і все виросте скоро. Це моя розсада. Вона така бідненька, але вона в мене колись була ще така, але нічого відійшла. Я її гарно обробляла, поживу гарно робили ми з кропиви. Так що надіюся, що все буде добре і будуть помідори. Ці груші завжди родять, ну вони такі тверді, дуже сорт, не знаю, як називається, але вони великі, ну тверді такі, що, напевно, би стояли, не знаю, <laughs> завжди. Цілий сад ромашок. Я не знаю, як вони називаються, такі квіточки, вони були такі, можливо, ви знаєте, вони такі були такі махрові, як нас кажуть, такі великі. І вони просто якось здичили, чи як насіння от розсіялося, і цілий сад став такий. Також треба порівняти, бо вони трошечки не рівно порівняли.